Вітаю, я Зоряна, і ви на каналі Зоряне Таро. Сьогодні дуже важливий і потужний день, двадцятого березня, розпочинається новий астрологічний рік. Це день е, весняного рівнодення. одинадцята нуль одну хвилину сонечко війшло в свій перший градус Овна і почало збільшувати свою енергію, давати більше світла, давати більше оптимізму, радості. Я хочу подивитися, з якими енергіями ми, кожен з нас, входить в цей новий астрологічний рік. Давайте подивимося. По одній карті для кожного з нас я взяла колоду «Сила природи». Подивимося. Ну що ж, овни, з якою енергією ви, мої любі овни, розпочинаєте свій астрологічний рік? Король мечів. Така енергія, знаєте, меч – це ясність, це розуміння, куди мені, я прямую, що я маю, що я відсікаю, що я відрубую. Ну, тобто ясність, розуміння, плани, нова інформація, нові ідеї, впевненість, рішучість, така далекоглядність, ясність, красномовство. Супер! Рік починається з планування, з ясності, з перспектив, нових горизонтів. Дивимося далі. Тельці. Тельці, з якими енергіями входите ви в новий рік? Шістка пентаклів. Чудова карта, ваша енергія, гармонійна для вас. Це енергообмін. Я тобі, ти мені. Це допомога, це підтримка, це коли вас підтримують, вам допомагають, ви отримуєте, якщо те, що ви просите, ви стукаєте і вам відчиняють. І також ви, відповідно, даєте, натомість ділитесь своєю енергією, своїми ресурсами. Класна карта, подивіться. Все в балансі, всі задоволені. Далі наступні в нас близнючки. Мої любі близнючки, з якою енергією ви входите в новий астрологічний рік? П'ятірка посохів, конкуренція, боротьба, ви відстоюєте щось, доводите свою точку зору, намагаєтесь переконати когось, чи відстояти щось своє. Що це для вас? Чи це, можливо, спорт? Коли ви займаєтесь спортом, бігом.
Що це для вас? Ви входите з енергією боротьби, тобто енергія вогню. Сонечко може її підсилити, а куди ви її скеруєте? Головне, не скеруйте на боротьбу, знаєте, з такими вітряними млинами, коли ми товчемо воду в ступі без толку, тратимо сили, зусилля, дратуємося і в кінці кінців спалюємо цим вогнем себе і всіх навколо. Тому будьте уважні, це така енергія, знаєте, коли можна опустити руки, а можна рухатись далі, не беручи до уваги тих людей, які, які вас не сприймають. Я рухаюсь далі сам, сама, я зробив для себе висновки, я розумію, що мене не чують, не бачать, не сприймають, ну і не треба. Залишайтеся самі, а я рухаюсь далі. Який ви висновок зробите? Бо п'ять – це як серединка, як п'ятдесят на п'ятдесят. П'ятірки – це кризові карти, і вам треба зрозуміти, куди ви рухаєтесь, бо наразі ви товчетеся на одному місці і щось комусь доводите. Раки, наступні в нас раки. З якою енергією ви, мої любі раки, розпочинаєте свій астрологічний рік? Помірність, чудово. Старший аркан – це завжди про важливість. І помірність – це я приймаю, я в стані спокою і гармонії, я задоволений, задоволена тим, що я маю, задоволений, яка погода за вікном, я задоволений, ну, тому що я розумію, що я не можу вплинути на сонце, яке пече, на грозу, на дощ, який, на зливу, і я приймаю все. Я роблю з цього висновки, я споглядаю на ситуацію, я планую, я відпочиваю, я медитую, я в гармонії з собою. Левчики. З якою енергією ви входите, мої любі левчики, в новий астрологічний рік? Імператор! Ой, левчики, це про вас. Вогонь, сила, авторитет, закон, порядок, структура. Імператор. Я можу, я знаю, я знайду людей, я знайду ресурси, і в мене є план, я, я можу все. Імпера... Вищого від імператора немає. І це вогонь, це для вас властиво, це для вас органічно, вам комфортно в цій енергії. Головне скерувати цей вогонь в правильне русло, туди, де він буде на користь. Тому що імператор, він може бути і в мінусовій позиції диктатором, людиною, яка примушує, людина, яка вимагає, людина, яка дратує всіх. Тому будьте обережні, уважні. Який з вас імператор? Який в вас імператор? Це ж може бути підтримка, опіка, допомога, турбота про когось.
І головне – це відповідальність, коли я беру свою долю в свої руки, відповідаю за те, що я роблю. Наступні в нас діви. Подивимось, мої любі діви, з якою енергією ви входите в новий астрологічний рік. Сімка посохів, енергія вогню, сонечко її ще підсилить, а це відстоювання своїх інтересів, своєї позиції. Я знаю, що я, куди я йду. Я, я впевнений, що цей місток мене витримає. Я знаю, що там по другий бік. Я знаю, що там. І не потрібно мене відмовляти, не потрібно мене переконувати. Це моя думка, це моє бачення, це моя територія, це мій особистий простір. Кожного, для кожного щось це своє, але це відстоювання свого, того, що для вас важливо. Оце така впертість, мої амбіції, моя наполегливість. Я знаю, не потрібно мене відмовляти чи підказувати. Наступні в нас Терези. Мої любі Терези, дивимося, з якою енергією ви входите в новий астрологічний рік. Чудово! Нуль. Старший аркан нуль. Блазень з обнуленням, з новими бажаннями, з новим натхненням, з новими ідеями, з новим <clears throat> баченням, з новим сприйняттям. Перед вами відкриті всі перспективи, всі можливості, відчинені всі двері. Головне – рухатись з легкістю, з радістю, на позитиві. І все вдасться, все в ваших руках. Скорпіончики, з якою енергією ви, мої любі, йдете в новий астрологічний рік? Світ! Супер! Світ – це старший аркан і останній. Те, що щось закривається, щось відкривається. Ви пере-, <clears throat> ви, е, стаєте на іншу сходинку, ви стаєте, ви отримуєте інший статус, перегортаєте сторінку, ви отримуєте нові можливості. Світ. Це ж все, що завгодно. Переїзд, імміграція, новий світ, нові люди, нова мова, новий статус. А статус може бути як дружини, чоловіка, бабусі, дідуся, батьків, студента, наречена, наречений, все, що завгодно, нова робота, якийсь етап закрився і класно, тому що сонечко, воно дає силу, воно дає оптимізм, воно дає ясність, і ви з радістю йдете в нове життя, в своє е, щасливе нове життя, робите новий крок, стаєте на нову сходинку, на новий щабель. Що це для вас? Підставляйте, тому що для когось може бути це щось таке глобальне, а для когось може бути зміна, зміна розуміння, зміна бачення, зміна стилю, зміна, ну, навіть зачіски, кольору волосся.
Тому що це для вас? Ну, класна енергія, знаєте, оновлення, розуміння, що я, куди я рухаюся, що я хочу розпочати, що в мене в житті міняється. Стрільці. Мої любі стрільці, дивимося, з якою енергією ви йдете в новий астрологічний рік. Паж посохів, ваша енергія комфортна для вас. Що таке паж? Це початок, це одиничка. А що таке посохи? Це вогонь, ви, мої любі стрільці. Паж посохів – це нові ідеї, які вже хочуть втілення. Це ваш рух вперед, це оптимізм, це бажання, це така творча, творча іскра, яка загорілася, і я вже хочу, бо вогонь – це дія, це дорога, це поїздки, це навчання, це от бажання вже рухатись кудись, вже і зараз. Коли ваша внутрішня дитина вас скеровує, дає вам напрямок, і ви рухаєтесь туди. Таке завзяття і ентузіазм. Класна енергія для нового року, для нових втілень. І тепер у нас козирожки, мої любі козирожки, дивимося, яка для вас енергія, з якою ви... Десятка пентаклів, чудово, дивіться, яка класна карта, ресурсна. Можливо, ви отримали виплату, ви отримали спадок, ви отримали велику суму грошей, і ви плануєте, куди її, знаєте, це ваш ресурс, на який ви, ви опираєтесь, який ви можете витратити на сім'ю, поїхати до сім'ї, зробити батькам чи дітям приємне, щось купити, купити будинок, започаткувати новий бізнес. Знаєте, бо десять – це, це вже останнє число, це розуміння, що я маю, і я вже починаю думати і планувати, а що ж далі? Що далі? Я, мені вистачить цих ресурсів? Чи я хочу їх кудись інвестувати? Можливо, це був сімейний бізнес, який тепер переходить вам, і ви його спрямовуєте якось в інше русло, вносите нові ідеї. Можливо, це подарунки для ваших рідних. Ну, дуже класна карта наповнення. Я маю сили, я маю ресурси, я маю гроші, я маю здоров'я. Я от відчуваю таку от силу, ресурсність. І куди ви її скеруєте, вже, мої любі, залежить від вас. Головне, що є можливість. Водолійчики, мої любі водолійчики, дивимося, з якою енергією ви йдете в новий астрологічний рік. Туз кубків дуже в багатьох такі або закінчення, або початок. Туз кубків – це взагалі неймовірно. Я вітаю нас, водолійчиків, тому що це подарунки долі. Доля на долонці простягає. На, бери, дивись, мушля. Ми відкриваємо мушлю, а там перлинка. Ніхто не знав, що вона там є. Тобто це щось цінне для вас, приємне для вас, мега емоційне, бо туз – це Емоції через край. Для когось це подарунки, для когось це пропозиції, для когось це освічення, для когось це море задоволення і емоцій. Ваше життя йде щось нове, класне, прекрасне, чудове, те, що викличе в вас захоплення і радість. Для комусь це освічення, для когось це народження нового життя, нових ідей, нового кохання. Тому, водолійчики, все в ваших руках. Мрійте, втілюйте, закохуйтесь, отримуйте подарунки. І рибки, мої дорогенькі рибки. Дивимося, з якою енергією ви заходите в лицар кубків. Це ваша енергія гармонійна для вас, але от саме тут лицар кубків, це ж ви, мої дорогенькі рибки, він якийсь невпевнений. Дивіться, от наче він думає, що довіряти, не довіряти. Ну, я вам скажу, що ви, ви інтуїти. Довіряйте своїй інтуїції. Що вона вам підказує? Хто навпроти вас? Яка у вас гра? Нечесна чи чесна? Що ви відчуваєте? Дивіться, тут людина, молодий чоловік, він уважно дивиться і він зчитує інформацію з свого опонента. Тому мусите слухати свою, свою інтуїцію, бо тут невпевненість, тут є хто переді мною, в яку ми гру граємо, що мені пропонують, який хід мені зробити. От буде багато таких думок, і щоб ви не розгубилися, ну подивіться, тут такий досить впевнений погляд. Я вам бажаю такої впевненості, рішучості, інтуїція вам ваша підкаже, хто перед вами, які в нього наміри і який вам, як вам поступити. Ну що ж, мої любі, я бажаю вам сонечка, радості, позитиву, натхнення, щоб ви відчули ось це, що сонечко вже, воно також обнулилося, воно набрало сили, воно розпочинає свій довгий шлях по кожному знаку зодіака. І ось щоб ви відчули оцю енергію, цю силу, це ясність, це добро, натхнення, яке дає нам сонечко, цей ресурс, який ми отримуємо від сонечка. Я вам бажаю відчути і скерувати його в цю сферу, де ви найбільше потребуєте цього. Я вам бажаю любові, я вам бажаю радості, позитиву, ну, успіху, всіх земних благ, мої любі. Я вас люблю, обіймаю. Дякую, що ви в мене є. Чекаю на зворотній зв'язок. Ставте, будь ласка, вподобайки. Мені, я дуже-дуже люблю, як ви мені пишете. Для мене це, це та настільки приємно, я не можу вам передавати. Відчуваю, відчуваю вашу щирість, відчуваю вашу любов. Дякую вам, мої любі, за це. Ну що ж, Обіймаю вас міцно, заряджаю <laughs> позитивом і радістю, любов'ю. Хто не з нами, приєднуйтесь. Люблю вас, мої любі. До зустрічі, па-па.